Ну що, всім привіт у новому відео. Закінчилось те, і я одразу продовжую наступне. Ну, у вас це на два відео, <laughs> але я його починаю з того ж дня, на якому і закінчила. Так, зараз уже 10 вечора, якщо не більше. Завтра в 11:00 у нас починається фотосесія до дня народження Полінки. У неї 30 березня, тобто через тиждень рівно, в неділю. Але фотосесія раніше, щоб встигли обробити фотографії, і ми вже їх мали на саме свято. І я завжди, хто не знає, по традиції вже на третій рік печу тортик на фотосесію, шию сукню. І на сам день народження теж роблю тортик, але вже якийсь там такий прям прикольнячий. Але на фотосесію більш простий. І ось, <laughs> я досиділася, як завжди. Тканину купила вже дуже давно, напевно, місяць назад. Досиділася, і це, знаєте, вже теж така традиція робити все в останній день. Тож, <laughs> зараз у мене який план? Саме на сьогодні, на цю ніч. Пофарбувати волосся, корені, бо вже відросло і світиться сивина. Ну і це ж фотосесія буде, треба ж гарно. Спекти тортик, але це я вирішила буде чизкейк, який я просто обожнюю. Я в минулому відео казала, що буду готувати, і зніму обов'язково знову рецепт. Так, і пошити сукню. <laughs> Я там трішки почала, вже викроїла деякі деталі, але я буду робити ще відео, знімати, як я шию сукню, і плюс я знімаю цей влог, і буде ще рецепт. Ой Боже, буду завтра фотографуватися з синяками під очима. Але я зараз хочу максимально все об'єднати, всі процеси. Тобто зараз я фарбуюся, і поки треба буде 40 хвилин ходити з цим всім, я буду робити тортик, поставлю його пектися, бо він ще 1,5 години, по-моєму, буде пектися, чизкейк. Потім, коли я вже його поставлю, я піду змию фарбу і почну шити сукню і знімати відео. Але спершу мені треба ще зробити заставку на то відео швейне, тобто привітання і розповісти, що ми до чого будемо робити. <laughs> А тоді тільки фарбуватись. Тому ось такий план. Зняти заставку на відео. Далі фарбуюся, роблю тортик, змиваю це все і шию сукню. Ну що ж, успіхів мені. Так, для вас це буде наступний кадр з фарбуванням. А у мене зараз це буде зйомка початку відео для швейного каналу. Ох, шалена жінка.
Take me by seaside, baddies on LUGONIA, 3 to 5 from noon. And I don't wanna know ya, I got Scared, and I got something for you. Not my heart, not my space, not my street. I wish you stayed. There's no point without you, and I wanna leave. When I came back in.
За 18 хвилин я пофарбувалася. В цей раз прям дуже швидко. Могли помітити, я розділила на три зони. Спочатку одну половину профарбувала корені, потім другу, тобто ну, спереду, і вже ззаду, якби це третя частина. І так дуже зручно. Повністю волосся я фарбую десь раз в півроку, а так чисто корені. Все, зараз 40 хвилин чекаю, щоб воно там все оце от подіяло. І поки я чекаю, іду ставити пектися чизкейк і знімаю вам рецепт. Ну що, для чизкейку всі інгредієнти я підготувала. Основа – це печиво до чаю та масло вершкове. Зараз я його розтоплю і хочу спробувати зробити трішки таке кольорове. Я купила барвник рожевий, тож додам його до масла, коли воно розтопиться, і перемішаю з печивом, щоб печиво було таке рожевеньке, не знаю, чомусь мені так хочеться спробувати. Для основи, для серединки чизкейку нам потрібно сир вершковий, цукрова пудра, сметана, сир вершковий. У мене дві пачки, бо там треба 200 грам, а тут не по 200 вони. Так, вершки 15%, можна 20% жиру, ну, 200 мл тут, 2 яйця, крохмаль, лимонний сік. За бажанням можна ще ванільний цукор. Всі інгредієнти, їх кількість буде, як завжди, в описі під відео. Тож, зараз я розпочну з основи, з печива.
Що таке?
На верхню, на оту.
Опс.
Основа готова. В принципі, вона не така вже і рожевенька, але мені захотілося поекспериментувати. Можна додати кольору і в саму основу, але я хочу, щоб вона була біла. Так, чекай, Полінка, дай я покажу, що я підготувала. Форма у мене роз'ємна. Я в цей раз хочу зробити вищий, але вужчий тортик, ну, сам чизкейк. Обгорнула фольгою дно і ставлю на якесь дечко, на якусь форму, щоб було зручно випікати. Все, тепер печиво пересипаємо сюди, втрамбовуємо, можна склянкою, можна руками, і можеш класти. І робимо бортики. Десь сантиметрів 5 можна робити.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Все, ось так у мене вийшло. Повищі бортики я зробила, десь, напевно, сантиметрів 6. Тепер переходимо до основи. Так, для основи нам треба все змішати. Я починаю з сиру кисломолочного, цукрової пудри та сметани. Коли ми це починаємо змішувати, воно трішки як роз'єднається і стане рідкіше. Тоді додаємо яйця, вершки, крохмаль. Також вершковий сир, його можна додати після етапу зі сметаною. І за лимонний сік не забуваємо. Просто все по черзі від твердих до більш рідких продуктів.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ну що ж, консистенцію ви, в принципі, бачили, вона така досить ріденька, але він запечеться і буде дуже-дуже ніжний, такий кремоподібний. Єдине, що я забула, я просто спішу, Сир я купила такий грудочками, його треба було в блендері перебити до однорідності, тому там де-не-де можуть бути такі міні-шматочки. Але то не так страшно, просто для однорідності можна це зробити, якщо ви також сир купите з такими великими грудочками. Все, відправляємо у духовку. Духовка у мене розігріта до 180 градусів. Знизу, як можете бачити, деко з водою, це якби водяна баня. Це робиться для того, щоб ось ці пари води навколо чизкейка рівномірно розподілялися, тобто, щоб чизкейк, який випікається, у нас був рівномірно пропечений, одного кольору. Загалом <laughs> повторюйте рецепт, як сказано. Так, зараз при цій температурі ми засікаємо 30 хвилин. Потім, як таймер прозвучить, ми ставимо температуру на 150 і тоді ще 30 хвилин. І після того, як пройде загалом година, ми все повністю вимикаємо і чизкейк залишається у духовці до повного вистигання. Ось так. Все тільки що закінчилося 30 хвилин, які я ставила при 150 градусів. Тепер ми вимикаємо. Зараз я вам покажу, щоб воно ще світило. Он, чизкейк, бачите, навіть трішечки так піднявся, але ми його не дістаємо зараз, взагалі не чіпаємо. Спочатку, повторюся, було 180 градусів 30 хвилин, потім я знизила на 150, поставила ще на 30 хвилин, загалом він пікся годину. І тепер вимикаємо духовку. І все, ось так його залишаємо. Температура буде там ще, але вона вже буде потихеньку спадати. І за рахунок цього чизкейк буде допікатися. І до завтрашнього ранку, оскільки я це печу вночі. А якщо ви не вночі це будете робити, то там, звісно, дивіться вже, коли воно вистигне. Але дуже зручно так зночі зробити. І за годин 5-6 він вистигне повністю, і тоді можна його буде перекласти у холодильник. Тож, я це зночі зробила. І на ранок, як встану, ну десь за годину, за дві я встану, щоб він встиг все-таки охолодитися потім ще в холодильнику. Все. Goodbye. <laughs> Відпочивай. Так, а я тим часом ще не лягаю. Вже 2:30 ночі. У мене тут сукня повним ходом. У мене вже все викроєно. Основа, підкладка, весь фатин. Тож я тут займаюся. Я думаю, що годинка або півтори, і я піду спати. Взагалі, швиденько сукню можна цю пошити, просто я ще знімаю на швейний канал, тому, звісно, це довше все. Так, ну чизкейк, як я вже сказала, там і залишається. Коли я ляжу спати, то потім встану, не знаю, можливо, десь в годині 9 поставлю у холодильник, і за годину він має охолодитися там. Так, все, я буду шити.
Everybody loves somebody. Tell me I'm the one that you love. And everybody needs somebody.
Tell me I'm the one that you love. Please don't make me wonder. Oh, I need you to be vulnerable. And everybody loves somebody. Tell me I'm the one that you love. Yeah, I know you must wanna experience the feeling when you love something. Everybody needs to feel it just once. Even if it's wrong, yeah. 'Cause this life is too short to be in it alone, yeah. Speak my love language, need affirmations, reassure me that I'm enough, enough. Everybody loves somebody. Tell me I'm the one that you love. And everybody needs somebody. Tell me I'm the one.
І так, на годиннику 6:46. Дивіться, яка духовка запотівша. Дістала я чизкейк. Він ще трішечки тепленький, але я вже можу його поставити у холодильник. Трішки тут і масло витекло. І бачите, він наче як трішки всадився. Спочатку він так як піднімається буквально трішки, а потім вже стабілізується. Все, зараз в холодильник і буде ідеально. Боже, він такий смачний, що я вже готова їсти. Але це на фотосесію. Потім знімемо ще цей бортик і на підложку переставимо.
Поля, що ти за трубу тримаєш?
І так, доброго ранку. Я живий, я все встигла. Ми вже в студії. Поля, іди показуйся, показуй сукню. Капець. Кульку забрали вже. Ану, покружляй, покружляй, принцеса. Давай, крутись. Клас. Студія, до речі, недалеко від нашого дому, буквально 5 хвилин їхати. І тут, бачите, все-таки ніжнятіна. Ліжко є. Дуже світла кімната, простора. І знов таке, щоб біленьке все, я таке люблю, щоб... Так, це мій образ. У чоловіка бежева футболка, чорні джинси, <laughs> нічого не міняється. Клас.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the Things you never show. There are the things I want you to know.
Так, ми вже пофотографувалися і нас вигнали раніше на хвилин 5 точно. І ми другий образ чисто за хвилин 7 там пофоткали, ну, я думаю, щось буде. Ну, нічого страшного, класна студія, недалеко. І ми їдемо назад, я чоловіку кажу, давай в круасани, поснідаємо круасанами, бо ми не снідали, ми як встали, так і поїхали. В 9 ранку встали. Ось такі у нас справи. А далі я не знаю, що будемо робити. Погуляємо. Ні, гуляти ми не будемо, бо на вулиці просто жахливий, жахливий вітер. Тому будемо сьогодні вдома, може трошки буде тихіше, тоді вийдемо. Так, я вже ховаю торт в холодильник, і я заховала свої пластикові з-під торта такі підставки. Думаю, чим же його накрити? Дивлюсь, які в мене є глибокі миски. І дивіться, як придумала. Це у мене штука, в якій, як це, центрифуга, щоб воду з салату там відтискати, з овочів. Хоп. Дивіться, який тортик після фотосесії. <laughs> Поля його гарно погризла, і там є ще два наших з Віті укуси. О, Боже, який він смачний. Треба буде ще якось нормально сфотографувати, бо я не сфотографувала. І Вітя зараз каже, сфоткай так, як є. То так і буду фоткати, ще потім шматочок гарно відріжу. Ось, все. Рецепт буде в описі, як завжди. Боже, але який гарний. Але дивіться, рожевого кольору навіть не видно, бачите? Додавала барвник, але все рівно воно коричневе печивко. Хочу ще вам показати, який альбомчик в Аврорі купили. Я обожнюю Аврору за ось цей відділ журналів, книжок, розмальовок, наліпок. Ми там стільки всього купуємо. Ну, і ціни адекватні. Ця, по-моєму, 100 гривень коштувала. Ну, що наче так і не дешево, але дуже прикольно. Хоча на один раз, знаєте. Коротше, це я побачила знайому і пішла шукати. І раджу вам. Там є декілька. Так, нігті. Бачите, оце макіяж, який у нас, одяг і тваринки. В цей раз в Аврорі був тільки одяг і ось це, за чим я, в принципі, і йшла. Тому я вирішила купити поки одну, якщо Поліні сподобається, потім іще інші. Так, вона вже все зробила, але я вам далі вставлю кадри, як вона це все ліпила. <laughs> Так, а де тут немає, вже викинули на... А, ні, ось вона.
Ось така планшетка наліпок. І тут, бачите, очі були, губи, брови, сережки, намисто і все. Так. І от дитина сама собі обирає, як робити. Тож давайте вам покажу, як Полінка клеїла. <laughs> Тут очі трохи, це, бачите, вії мали тут бути, вона їх навпаки. Ну, так вона бачить. Ось така ляля. Ось такі, бачите, тут рожеве підібрала. Тут золоте. Ось такі лялі. Он, тут очі правильно. Ну, досить непогані такі лялі вийшли, дивіться. Так, <laughs> ну тут трошки щось, да, якась національність не наша вийшла. Але мені подобається, як вона підбирає. Ви бачите, рожеве з фіолетовим до цього. Тут таке різнокольорове до цього, губки. Вона прям от роздивлялась. Бачите, зелене до зеленого. Я взагалі їй не допомагала. Тільки один раз принцип показала, і вона це все клеїла. Оця гарна така вийшла. Коротше, дуже оця така прикольна. Дивіться, бачите, блискітки, блискітки. Ну я в шоці, наскільки дитина це все підбирала. І брови плюс-мінус, хоча тут можна було поміняти. <laughs> Блін. Так. І остання ось така. О, тож, бачите, підібрала як губки сюди. Ну, очі, напевно, вже такі залишалися. Єдине, що тут не на всіх вистачило цих сережок і кулонів оцих всіх. Але, блін, прикольно. Хоч і на один раз, дійсно, але дуже прикольно. Тож хочу потім купити їй іще щось із цього. От нігті можна, якщо буде. Тому треба йти в Аврору, поки є. Бо я ледь знайшла. Там було тільки три книги. Дві ось такі і третя з цими сукнями. У нас скоро час вечері, тож я вирішила приготувати на неї ліниві голубці. Щось ми нещодавно розмовляли з чоловіком за голубці. Він каже, що ну, взагалі їх не дуже любить, оскільки ось це капуста зверху варена, йому не подобається, але йому нормально, коли вона разом типу з фаршем, ну, лінива версія. Тож зараз буду робити. Тут я вже залила стакан рису кип'ятком, і він, бачите, вже так трішки набух. Так, одне яйце треба, цибуля, морква теж по одній штучці, томатна паста і ще зараз сметану дістану, це для заливки. В фарш ще піде сам фарш, курячий я взяла, і капуста. Зараз я подивлюсь, скільки її нашинкувати, не дуже багато. І, звісно, сіль, перець, також я ще люблю додати паприку і куркуму.
Так нелогічно трохи вийшло. Я натерла моркву вручну, а капусту лінуюся нашинкувати ножем і дістала блендер. І можна було <laughs> подумати трошки наперед. І моркву тут теж перетерти разом з капустою. Ну вже ладно. Так, все, шинкую. Буде майже готово. Дуже все швидко. Так, всі інгредієнти змішали. Я вдягаю рукавицю, щоб далі це гарно ще рукою зробити, але рукавицю вдягаю, бо там куркума є, а у мене світлий манікюр, і якщо це зробити голими руками, то манікюр потім пофарбується. Так. Зараз перемішаємо і одразу буду, перемішаю, одразу буду робити кульки і викладати у форму. У мене це такий великий сотейник, але можна в форму для запікання і зробити в духовці. Простіше і швидше мені зараз буде зробити це на газу у такому сотейнику. Зараз ще заливку зробимо, але поки що з фаршем. Все гарно перемішуємо. <laughs> Ти мені допомагаєш. Робимо кульки. Ну, такі, не знаю, як велика котлетка. Так, я сподіваюся, що зараз на манікюр не попаде. Так, це вже, напевно, дуже велика котлетка. Так, у склянці поєднуємо сметану, томатну пасту і можна трішечки солі, якщо любите, солені прям страви, можна не додавати. Тепер сюди додаємо води і гарно перемішуємо.
Моя
Зараз будеш виливати. Виливай. О, ідеально. Все, накриваємо кришку, відправляємо на вогонь. Такий середній, десь на хвилин 40, але дивіться по готовності. І все, <laughs> максимально проста і смачна страва. Ми вже встигли повечеряти, я забула вам зняти результат. <laughs> Ось такі виходять ліниві голубчики. Бачите, вся водичка і увібралася, і випарувалася. 35 хвилин у мене вони на маленькому такому середньому вогні були.
Загалом, якщо ви ще так не готували, то це дуже швидко, смачно. Смачного і вам. А я перекладаю це у судочки і будемо дивитись серіал.